Всем привет! Подписывайтесь на наш канал.
О, доброго дня. Дитині ж не будемо відмовляти, да? <laughs> Привіт. Трошки ми починаємо шевелитися. Закупився сьогодні трошки для полуниці та покажу вам, з чим, які у нас масштаби на зараз. Покажу, що купив, і поясню, чому масштаби ми зменшили, і на даний момент полуниця, в принципі, не може бути у нас в пріоритеті. Погнали! Так, друзі, почну розповідати, що у мене є на ягоду в цьому році і що я зробив. Зробив, як бачите, я перекультивував. В принципі, живенько так робив, не щадив те, що там в міждуряддях було, і трохи розширив їх. Це у нас Альба, тут 6 рядів. Я її скосив, вона вже одросла. Також всю полуницю я обробив залізним купоросом. У мене він був, трошки там мікробчики потравило, та й заліза трошки дало. Ось така у нас Альба. Вона хутко так виростає, і навіть підкормок ще не було. Ну, зараз поговоримо ж і про те, що я сьогодні купив. От така. Чисто на ягоду. Тут у нас 3 рядка. Альба, а там у мене змішалось, я не виводив, звідти там була Джолі і Алегро. Я взяв тільки Альбу розмножувати, вона мені показалась сама перспективна. Зараз вже не буду виключати камеру, дійдемо до Альбіона. Тобто він був на розсаду в тому році, а тепер він у нас буде на ягоду. Ось так він потихесенько оживає. Теж був скошений, відповідно. Тут у нас 4 рядка. 4 рядка. Отут міждуряддя змішалось чуть-чуть Альбо, чуть-чуть Альбіона. Я тут розсаду не брав, тому, ну, щоб не путатись. Тому такий острів, якось шкода мені було його культивувати, оцей островок. Хай росте. Тут у нас ряди клері. Боже, бур'ян, дивись, до стільки бур'янів. Ми ще котел не виключаємо в хаті, а вже чапать треба виходить. Капець, да? Цей клері. Ось так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять рядків. 9 рядків клері. А тут у нас Флоренс. Дуже я цим місцем задоволений. Хреново якось, мабуть, прижилась, вибачте, але іншими словами і не скажеш. Так, вітри у нас страшні. Ось вона, Флоренс. Виглядає, в принципі, нормально. Розсади з неї довелося взяти дуже мало. Зараз підемо. Ого, який вітер. Підемо дивитись на маточник. До речі, йшли мимо. Це малина Полана, чи Полка, чи Полана. Мені товариш з роботи підігнав. Посадили тут кущик, скільки їх тут штучок 15. Подивимося, що воно буде. Забув про ще один шматок, який на ягоду. Забув, не можу зібратись. Азія. Був маточник, тепер це, відповідно, Ягодна. Бачите, які листочки? Мало листочків з плямками, тому що всі, що були з плямками, вони скосились. Ну, деякі залишились, але відросли чистенькі. Це наша ожинка, у нас ще одна така стойка є, я спиною стояв до неї, не засняв. Так, маточнички. На жаль, тільки три коротесеньких рядочка Флоренс. І так там вибирав, перебирав, не знаю, як ми будемо з нею далі співпрацювати. Дивіться прикол. Я ж садив все в культивовану землю. Ноль бур'янів було. Це тобто садив осінню. Після того, як повідправляв розсаду людям, садив собі, дивіться. Дивіться, це просто жесть якась. В бур'янах. Треба брати сапку і її чапати. Так, а ну пішли. Тут у нас ряди Азії. Ой, господи. Тут у нас такі рядочки молодої полуниці. О, Азія і Клері слідом ідуть по скільки тут, по 6 рядків у мене. Менше, ну, розумієте, да? То той, хто дивився канал, ви вже розумієте, що це набагато менше, ніж завжди я роблю. І ми йдемо до причини. Скоро покажу. Привіт, скажи. Оце наша причина. Да. Скажи, Лена, любимый муж. Я ж любимый муж? Скажи, любимый муж, щоб я тобі полуницю чапала ще й збирала, а мені тут хоч би поспать. Да? Нам трошки більше місяця. Це виходить. Ну да, там на 4 дня. Місяці 4 дня.
Місяць і 5 днів.
А?
Місяць і 5 днів, да.
Ага. Так, пішли ми на остальні маточники. Кріпись, мать. Є у нас ще отаке чудо. А, це ця, які? Земляніка. Жінці дали на роботі. І вона зробила таку клумбочку. Дуже прикольна оця штука. Я навіть чи знав, чи не знав, що таке існує. Дивіться, ось воно. В Епіцентрі замовила. А скільки ти казала, зовсім недорого, да, стоїть?
9 гривень 170 гривень. Ой, 9 метрів 170 гривень.
Каже, 9 гривень, 179 гривень. Боже, мать, тобі треба поспати. Цей вкапується в землю і, виходить, оця огорожа під землею не дає кореням проростати. Ну і плюс придає якусь таку окантовочку, да? Ну, не знаю, інтересна штука. Розкажи, чого ми туди йдемо, розкажи, чого ми завтра їдемо робити тобі прививку і що буде після літа.
Після літа я буду йти в школу.
Ой ти боже, папа буде плакати з мамою, да? Всегда родители плачуть, коли віддають своє дитя в школу, да? Ти не будеш плакати? Дивись мені. Я щось з цим вітром оце дивлюсь, земля пересушена. Я сьогодні буду культивувати під цибулю. У мене щось така думка закрадається, що треба поливати, що ли, вже. Ну, просто в голові не вкладається трошки. Це маточник Альпи.
Тут її, ну, багато, більше, ніж інші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Уже я вже і не пам'ятаю. Тут альби буде багато, вона нам подобається, іншого поменше. А тут у нас валяється старий капельний полів, взагалі нема бажання вже користуватись ним. Поставили ту вертушку. Воно. Поставили вертушку та й все. Тут у нас 4 рядка альбіон, маточник. Отакі гавнюки малі. Випадів толком нема. Ну, подекуди є, подекуди прикидало. А десь і є просто випади. Ну, взагалі-то так не знаю. Все на місці, наче. Дивіться, те ж саме. Перемотоблочив вздовж і поперек. Усьо. Будяки, будяки, будяки. І в рядках будяки. От, ну що, культиватор же йшов, дивіться, яка земля. Ось сидить. Закінчився, все я вам показав. Ще одне забув сказати. Я замовив новий сорт, хочу розширити лінійку, так, того, що в мене є. Називається Crystals Gold F1. Коротше, стоїть по 8 гривень. 100 штук я заказав. Ну, будемо дивитися. Я її продавати не зможу в цьому році, тому що, ну, мені ж треба самому на неї подивитися і собі розмножити, мабуть, не вийде продавати. Ну, подивимося, я зарікався вже багато разів. Що цікавого в цьому сорті? Вага плодів 80-120 грам. Тобто вона мене цим підкупила. У мене таких, ну, крупноплодні, та ну і Альба крупноплодна, і Азія. Але це ж зовсім інша справа. Тобто при ідеальних умовах можна дістати такі ягоди. Засухостійка, стійка до основних хвороб. Пізня. Пізня. Отака полуниця у нас буде. Її, до речі, вже відправили, і наступне відео я зніму, вже буду її показувати, як я її садю. Подивимось разом на неї. Асистент, прошу вас мені допомогти показувати. Давай, показуй.
Ну, давай.
Нас, щоб ми бачили, що це таке. Що це у нас таке? Вирішив взяти такий замість той хелатин, пам'ятаєте, у мене був, просто написано хелатин, полуниця. Вирішив взяти таке. 150 гривень, по-моєму. Буду підливати, підкормлювати. Дальше. Ай. Показуй нам. 20-20-20 плантафол. Я вирішив взяти тільки спеціально, щоб порівну було, і тільки один пакет. Я не буду в різних фазах обробляти там спочатку там одну, ну, одним дозуванням, потім іншим, як я колись робив, що в мене було там 5 пакетів. Ні, буде тільки один. Клади. Ага, показуй нам. Що це у нас таке? Хорус, да? Тільки от папа щось довго дупу чухав, вже стало тепло, хорус гарно працює по холоду. Або оброблю пізнім вечором, вже коли буде прохолодніше, або дочекаюсь погоди там після дощу. Отакой. Клади далі. Ану, повертай, що це таке у нас? Мегафол. Що робить мегафол? Він стимулятор росту, він стимулятор образування цвітоносів, він антистрес і взагалі, коротше, класна штука. Ну, взяв скромно, бачите, давай далі доставай. Взяв скромно одну баночку і, ну, на одну обробку. Кіндал. А що робить кіндал, доць, не знаєш?
Мгм.
А кіндал стимулює розвиток власного імунітету у рослин і дозволяє їм бути більш стійкими до хвороб своїми силами. Далі. Так, це у нас актоцит, у нас є ще баночка, і я докупив ну, такі пакетики ще. Актоцит там проти кліща, да? Давай далі. Все, пусто. Ну, от такий у нас скромний закуп, але краще, ніж нічого. Так, друзі, ну такі справи. Зафіксуємо, буду робити з цього заставку, щоб плюс-мінус гарненький кадр був. В принципі, мабуть, вже сьогодні я буду проходитись мегафолом. Мегафолом. І почитаю, можливо, мегафол і кендал можна змішувати. Вони однієї фірми. Я читав, що у них у багатьох препаратів є сумісність між собою. Подивлюсь, вивчу. Наступного разу зустрінемось вже, як я отримаю полуницю. Буду садити, покажу, розкажу, що робив. Будемо привикати якось вже до праці. Ой ти бозя.
Показывай.
Не, нельзя, я не показую. А що, ми в коляске не хочемо, да, спать?
Не покусали.
Покусала.
Покусали, да.
Все, махай. Пока.
Пока.